Доброго дня! Недовго простояв цей корабль Volvo V70. Продана. Хорошій сім'ї поїхала. Дуже-дуже класна кайфова тачка. Ви не повірите, ну це дуже-дуже достойний варіант. І таких немає. От. Кожен, хто приїжджав, а приїжджало, мабуть, людей 5, зразу ж дивились на тест-драйв на цій машині катались. Всі були, ну, не то, що приємно здивовані, а трішки в шоці, мабуть, були від комфорта, динаміки і всіх там асистів по цій машині. Тому, друзі, кому потрібні класні машинки, Volvo, ми знаходимося вулиця Миколи Грінченка, 18, ось наш автосалон. Великий вибір. Є все. Всі моделі, всі двигуни, можна сказати, і коробки. Запрошую вас на тест-драйв. І кожен тиждень нові поставки. На цьому все. До зустрічі!